Через трансформацію клімату, широке застосування хімічних препаратів та, зрештою, бойові дії внаслідок російської агресії актуальною залишається тема продовольчої безпеки України. У Чернівцях презентували проєкт, покликаний вирішити проблему охорони та збереження комах-запилювачів. Адже саме завдяки їхній непомітній праці існує до 85% рослин. Про досвід і передові практики чернівецьких біологів дивіться у наступному сюжеті.
Запилення рослин – одна з найбільш значимих екосистемних послуг, від якої залежить продовольча безпека людства та функціонування природних екосистем. Без систематичного підтримання процесу запилення рослин комахами можуть руйнуватися харчові зв'язки у всьому людстві, зникати цілі види рослин, комах та тварин.
Від запилювачів залежить все: різноманіття квітів, функціонування екосистем, ну і, звичайно, продовольча безпека. Адже те, що ми споживаємо, починаючи від яблука, гарбуза і черешні, потребує запилення, потребує перенесення пилку для того, щоб утворився якісний плід і насіння.
Наразі спостерігається значна нестача комах-запилювачів, що призводить до зниження показників врожайності у всьому світі. Відтак за межами нашої країни застосовують різноманітні штучні замінники запилювачів. Утім, як зазначає Марія Федоряк, найкраще все ж природні.
Можемо говорити про суттєве погіршення аж до таких яскравих моментів, коли в Китаї ми бачимо запилення садів відбувається за допомогою щіточок. Коли науковці говорять про те, що давайте будемо автофертильні, такі самозаплідні виводити гібриди з соняшнику, тому що запилювачів не вистачає. Ну і ідеї про те, що давайте будемо роботів створювати для того, щоб вони запилювали наші квіти. Натомість природа, наші екосистеми, наші агроландшафти, зокрема в Україні, протягом мільйонів років мають отих природних запилювачів, оті найкращі універсальні наші помічники, які створені для того, щоб запилювати, отримувати для себе пилок і нектар, ну і допомагати функціонуванню.
Важливу роль в запиленні відіграють медоносні бджоли. Проте ключовими для врожайності більшості культур є дикі запилювачі, а саме поодинокі бджоли, мухи, джмелі тощо. Тема їх збереження стала основою проєкту, який презентували у Чернівцях. Учасники обговорили проблеми і перспективи збереження запилювачів, зокрема, представили присутнім домівки готелі для комах як альтернативу місць їх гніздування.
Коли ми говоримо про проблеми запилювачів, це зміна ландшафту, це простішою мовою, цим комахам немає де гніздуватися, їм немає де зимувати і їм немає що їсти. В них є ціла низка проблем.
Тому для того, щоб надати комахам їжу, ми рекомендуємо висаджувати квіти додатково, смуги якісь і зберігати природню рослинність. А от оцю проблему, що комахам немає де заселятися і немає де розмножуватися, якраз от такі штучні конструкції, які прийнято називати готелями для комах, вони прекрасно вирішують.
Такі готелі для запилювачів можуть бути різних форм та розмірів. Утім, важливо, аби їх створювали з екологічно чистих матеріалів.
Ми багато подорожуємо і в межах нашого гранту міжнародного «Рестпол» бачимо досвід інших колег. І ці готелі можуть бути більше, ніж зріст людини. Більше того, на сьогоднішній день говорять про створення таких мікрозаповідників, коли їх є кілька, і це надзвичайно красиво виглядає і направду надає шанс для тих комах, які втрачають, по суті, свої біотопи, свої природні місця існування, надає шанс для відновлення, для збереження.
А от щодо наповнення таких будиночків є низка критерій.
В готелі використовуються природні матеріали. Бажано, щоб це заповнення відбувалося знизу до гори. Внизу розташовуються більш важкі речі. Це може бути камені, це можуть бути цеглини, це може бути глина. Адже кожен вид комах, він має якісь свої специфічні вимоги. Після нижнього ярусу ми піднімаємося вище, там можуть знаходитися рослинні матеріали, або очерет, або бамбук з такими порожнинами, де охоче поселяються одиночні бджоли. І також там можуть знаходитися колоди з отворами.
Для більшого комфорту комах у верхньому ярусі можна розмістити кору дерев, тирсу чи сіно. Як зазначає пані Марія, на жаль, практика застосування готелів для комах в Україні досить мінімальна. Однак варто розуміти, що це важливий інструмент у ланцюжку запилення сільськогосподарських культур. Анна Харабара та Медня ТВА.